От мені просто цікаво, хто як вважає, яку оцінку потрібно робити на товар, якщо він має невеликі потертості або невеликі механічні пошкодження, але товаром можна на сто відсотків користуватися. Це, наприклад, якесь незначне там пошкодження там дисплея, от невеликий скол десь там є, наприклад, але ним можна користуватися. Чи потерти-, потертості на повербанку, наприклад. От просто напишіть, от якщо реально е, я був, був би продавцем, от з моєї сторони було б там адекватно зробити там тридцять відсотків, п'ятдесят відсотків знижки, і е, щоб собі, скажімо так, не було в, в збиток, і так само було нормально для клієнта. От можете взяти, написати, пишіть коментарі, я почитаю, буду відповідати. Також забув сказати, що на деякий товар є націнка всього лише десять-п'ятнадцять відсотків. Наприклад, навіть на павербанках зараз є націнка десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто ви за тисячу купили, за тисячу сто п'ятдесят продаєте. Але на ньому є, наприклад, якісь там невеликі потертості. От за скільки потрібно його в такому випадку продавати?